Ну що, хлопчики і дівчатка, виїхали ми, ну, з Мурашника, годину майже з Мурашника виїжджали. Їдемо на Карпати. Завтра пишуть дощ. Будемо ночувати в лісі в дощ, так що буде вам нормальний контент. У нас все з собою є. Бля, мотоциклу, бачите, 57 років, а він їде і радує свого власника. То не ваші яви, яви ті сервантні, які заводяться по святам і там надрачуєте на них, один одному показуєте. Це робочий апарат, який приносить ті самі емоції, які він приносив першому своєму власнику. Тобто якомусь діду, коротше. Так що не рівняйте ніколи свої надрочені яви, безсервантні, до, блядь, робочої техніки, яка їде і радує свого власника. Все, далі буду знімати по ходу п'єси. Ну що, стали ми попити кави. Без кави нема забави. Їдемо, політ нормальний. Вчора, тиждень назад всі казали: їдемо, їдемо, там все, компанія збирається. А як до діла, то в одного щось нога приболіла, другого жінка заблокувала, третього нема грошей. І як завжди, я їду сам. Отак от завжди. Так що то не ваші диванні яви. Я ще раз нагадую, це робочий апарат, який їде. Їде і буде їхати сьогодні дуже далеко.